Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по білі гриби. Нібито, буду казати, по їстивні гриби. Сьогодні ми прямуємо в високогір'я Карпат. Зокрема, по лисичку, глянемо за білими. Ну і, звісно, ведемо пошуки чорних ягід. От сьогодні... Що то сьогодні? Який то день, середа? Я вже збився. Вроді 10 число. Одним словом, не знаю. Здається, 10 число. Місяць липень. От. І прямуємо в високогір'я Карпат. Так що зустрінемося вже в лісі при першій нашій знахідці. І так, 9 година. Високогір'я Карпат. Зайшли ми тільки до лісу і зразу нам попалася лисичка. Ну і ми, звісно, будемо збирати. Лисичка непогана. Є коло чого посидіти. Тут у нас якийсь грибок, але то ніхто, моховичок. І так пройшло годину часу. Білого гриба я так і не знайшов великого. Я дійшов висновку, що грибники тут були. От, по чому я залишав тому 2 неділі лисички. І лисички, вони мали би бути великі, вони просто позбирані вже. А от я знайшов таких молодих білих. Ось один такий молоденький. Ось другий молоденький такий. От. А таких більших поки що я не знайшов.
Хіба будемо шукати місця, де не було грибників, а де їх не було, це важко зрозуміти. Ось і перший мій білий гриб. Гриб уже більшенький, так як я казав, грибники сюди не дійшли, мабуть. Ось який він. Красень. О. О. Якість його радує. Який мухомор гарненький. Но не їстивний. А з білими дуже слабо. Вже сходимо донизу, до нашого транспорту, будемо пробувати переїхати десь в інші місця. Місцями можна знайти ось таку лисичку, але переважно дрібна. Переїхав я на іншу ділянку лісу. Поки що з грибами нуль. От два мухоморчика які гарні. Ну і мох. Мох зелений, зелений. Значить, вологість є в землі. Надіємося на гарний урожай цього сезону. Ну, а ми будемо продовжувати наші пошуки. Не знаю, що з того вийде, ну але продовжуємо. Знову знайшов непогані лисички. Значить, беремося до роботи. Ось які лисички. Такі більшенькі трохи. Ще одна купочка лисичок. Невеличка, але лисичка більшенька, можна брати. От на іншій ділянці хвилин 30 ходжу. Може більше, враховуючи те, що я лисички збирав. От перший такий нещасний білячок.
І то поїджений, ну білий. От які ще два малюка. Ось такі. Ну, ось цей ми візьмемо, а цей залишимо. От залізли ми ще на гірку подивитися на ягоду. Ягода якась є, але вона вже така нещасна. Ну, не знаю, пару штук, може, внукам назбираю. То вже можна замість ягід і малинку збирати. Ой, яка є малинка. Дозріла. Ягода не дуже, але з літру, я думаю, що ми назбирали. Сходимо донизу потрошки. Завершуємо сьогоднішню поїздку в високогір'ї Карпат. Поїздка більш-менш вдалася, хоч і білих маловато, але ми ягідок трохи назбирали і лисичок трошки підзбирали. От показую результат. То неповних 2 літри ягід, ну і лисичок порядка 2,5 кг. Що з білими? З білими ми знайшли 7 штук, 6 молодих, от, і одного середнячка. Такий результат, ще трошки до лісу зарано. Ну, а звичайно, вам бажаю кращих результатів, як у нас, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, це ваш дім. І будьте добрі, не смітіть в своєму домі. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей.